Ну, нас чекає період важкого, але все-таки економічного відновлення. І враховуючи те, що, на щастя, Україна не залишилась наодинці зі своїми проблем-, проблемами, навіть не наодинці з ворогом, нас підтримує на сьогодні вже майже шістдесят країн світу. Це все багаті країни, е, які складають основу світової економіки, більшу частину світової економіки. І ви знаєте, що вже неодноразово світові лідери озвучували навіть деякі суми, е, на які може розраховувати Україна, е, після військової перемоги. Суми на відбудову, як вони називають, чи відновлення України. Ну, останні суми, які звучали, це сімсот п'ятдесят мільярдів доларів. Але ці суми зву-, звучали ще до, е, масового обстрілу, е, української енергетики, який, е, почався з жовтня минулого року. Ну, в результаті я впевнений, що сума допомоги на відновлення України буде далеко за трильйон доларів.